Вже орієнтовно через десять років солідарної пенсії не буде взагалі. І наші бабусі, дідусі, а у когось уже батьки, зараз отримують дуже мізерну пенсію. Хоч вона є, та вона мала. Та чи вчить кожного з нас щось їх досвід? Вочевидь, що не вчиш. Бо коли пропонуєш людині хороший варіант виходу з ситуації, європейський варіант, надійний варіант, працюючий варіант століттями, людина каже, що у нас нічого не працює. А чому? Тому що рівень фінансової грамотності малий. Тож пропоную розвивати нашу фінансову грамотність і нашу фінансову культуру. У мене в цьому аккаунті, а також за посиланням в описі профілю, багато матеріалів стосовно цієї тематики, також надаю персональні консультації. Звертайтесь, пишіть плюс або повідомлення, щоб отримати відповідь.